Хочеш миру – готуйся до війни. Ця мудрість перевірена роками і багатьма державами. Нині рівняни мирно гуляють вулицями, навіть не задумуючись, куди бігти у випадку надзвичайного повідомлення. Таких прихистків у місті майже двісті. Одні мають рятувати від радіації, інші – від бомбового удару. Щоправда, більшість із них непомітні. Одне з таких підвальних приміщень на вулиці Відінській, два – ніщо інше, як протирадіаційне сховище. Колись тут були склади магазину взуття, нині на полицях інший крам. Та у разі потреби за допомогою гайкового ключа стелажі перетворюються на ліжка.
Ну, тут не тільки на сімнадцять, як бачите, і на менше, там є більші стелажі з більшими ключами, з гайками і болтами. То, як бачите, весь необхідний набір ключів є. Є штикові лопати, совкові лопати, пісок, от навіть технічна вода зберігається у нас в маленьких резервуарах невеличких. Якби таке необхідне все є.
У цьому протирадіаційному укритті на Фабричній сім нині облаштували стрілецький тир. Тут щодня тренуються спортсмени та навіть проводять змагання. Та у разі потреби це сховище під дитячою спортивною школою номер чотири може прихистити більше тисячі рівнян.
Якщо буде надано там година чи доба, я думаю, що ми встигаємо це переобладнати під радіаційне укриття. І тобто ми практично забезпечені те, що вимагається: фонарі, свічки, різна тара, і тара для води в нас є, і ми готові забезпечити якнайшвидше.
Посередині укриття вдосконалення. Підпорна стіна підтримує плити перекриття, але дозволяє пройти по колу, не зменшуючи площі.
Це є запасний вихід, будь ласка, все. Ключі знаходяться всі в чергового. Взагалі-то, напевно, по тих вимогах ключі повинні знаходитися десь близько тут, але враховуючи те, що все-таки це стрілецький тир, зброя, ключі знаходяться в чергового.
А цим протирадіаційним укриттям опікується Ж К П «Перспективне». Воно заховалося у підвалі житлового будинку на вулиці князя Романа, вісім. Начальник комунального підприємства зізнається, аби привести сховище до ладу, потрібно ще багато зробити.
Здесь должно быть полностью еще обеспечено э, как на аварийные джерела э, освітлення. Если вдруг рубануло где-то электростанцию, значит, здесь должны быть стоять или аккумуляторы здесь, или еще что-то должно быть, или генераторы какие-то, для того, чтобы можно было обеспечить. Или свечи, или плашки, как еще есть, или плашки устанавливаются. Это все должно быть здесь храниться.
Поки ж обмежилися вивезенням сміття та встановленням одного умивальника.
Вода есть.
Нари тут ще, як кажуть, радянського зразка.
Вот, видите, они стоят все. А сколько у нас полов? В, в доме пол сколько у нас держится?
И по пятьдесят лет полы же есть. Так что все зависит от того, какая доска положена. Если она обработана, положена правильно, она будет держать. А если взяли сырую доску, положили, это ж сами понимаете.
Є тут і санвузол, і каналізація, та для відновлення усього цього та головне приведення до ладу вентиляції потрібні гроші. А вони, бідкається начальник Ж К П, у жодному тарифі не передбачені. Місто обіцяє допомогти.
Є такий із'ян у нас в законодавстві, я говорив, що ЖЕК, ми отримуємо розписку, за що ми платимо, да? За ліфт, за світло, за двірника, але нема за, на утримання захисної споруди. Да? І начальник ЖЕКа не може виділити кошти, ті, щоб її утримати. Для цього, що ми зараз підняли питання, щоб зробити міську програму, де передбачити кошти з міського бюджету і допомогти ЖЕКам навести порядок.
Народне прислів'я каже, поки грім не вдарить, мужик не перехреститься. Для Рівного, схоже, грому зі сходу недостатньо, бо ж чимало сховищ нині перебувають в оренді. Рівнянам вони більш знайомі як різноманітні магазини, кафе чи ресторани. У разі необхідності орендарі мають дванадцять годин, аби звільнити ці приміщення. А от чи матимуть цей час ті, хто мав би у них ховатися? Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.